Привіт, це я. Сьогодні ми. Ой, сьо... Сьогодні ми маємо грати в Roblox. І, звісно ж, в Ікеї я тут построю зараз, е, ну, коротше, домик в Ікеї. Вот, я таке все грала, в принципі, вот. Конечно, не спрашивайте, хто це, я сама не знаю, що... Що це за демон. Ну ладно, давайте начинать, в принципі, ситуацію. В принципі, зараз заходимо до три тисячі вісім. Ну, ну, давайте до три тисячі вісім, а потім вже дев'яносто ночей в лесу. Якщо що, то сьогодні має вийти, но поки що я граю три тисячі вісім і потім викладу нове відео. Заходимо. Вот, я заход... я заходжу в обичну Ікею. Ікею, Ікею, да-да. Так, якщо що, то я буду сама грати. Дивіться. Так. Е, чо, чо мене так лагає? Ну, якби не лагає, а я чо не можу я бігти мой? А, все, зглючило. Я, м, я предлагаю зараз построїти домик десь. е, Ну, може, тут. а, Ну, давайте построїмо. Ну, от тут такий маленький домик. Ну, тут вже є, є якийсь маленький домик. Ну, я маю робити великий, поэтому извиняюсь, но зараз я забабахую домик. Ну, я зараз зроблю домик, якби. Ну, для цього я, я заберу цей домик собі. Конечно же, я таку, я зроблю такий, ну, я перероблю його. Ой, зроблю ще лучший домик. Давайте зробимо, ну, такий нормальний домик. Ти тут, ага. Ага, так. Зараз нам надо доски, но це типа вікна такі будуть. Конечно, зараз рисковую жизнью, то бо зараз ці охранники прийдуть до нас. І це, і це рисковано. Я не знаю, де ці охранники, вони поки що десь бігають. Но мені пофіг особливо. Ну, в принципі, ну, домик уже получается. Ну, если что, то да. Если ви, ба... Если ви бачите якесь зелене, то я не знаю, що це. То я не знаю, що це. Таке зелене, якщо ви бачите таке зелене, то, ну, не обращайте внимания, якщо, конечно, бачите.
Ну, конечно же, світло нам надо, якби тут, тут якби домик, світлом надо нам. Давайте поставимо домик. Ой, світло от сюди. В принципі, мені нравится це, як я строю. Ну, в принципі, можна і взяти предмети. Ну, якийсь стіл можна щось взяти, конечно. Дивіться, коротше. Зараз я не знаю, як я тут. Так, ладно. Попробуємо якось так. Попробую якось так пристроїтися і там потім що-то знайду. О, кровать! Двох, двохярусна. Ну, конечно, хавчик. Це моя їда. Готово. І беремо кровать. Ну і, ребят, я вам я вернусь до вас, коли я вже построю домик. Е, я до вас вернуся і дивіться, отакий домик в мене получився. В принципі, такий міні, ну, звісно, і мені, ну, якось хорошо, ну, домик, звісно, маленький, ну, хоч би телек взяти. Боже! Це що за картинка? Ну ладно, <laughs> це якась сім'я безобідна. Ну, охранник, извиняюсь, но мені тут нічого не надо. Поэтому охранник, по... ой, охранник, пожалуйста, уйдите, уйдите. Як би без крыши? Конечно, телек да крышу. Це считается як не норм дом. Ну ладно, давайте попробуем. В принципе, все норм, мені нравится цей домик. І якщо що, то нічого я не кажу, що це все не норм. Якщо що, то просто сказала, нічого страшного, да? Ладно. Не обращайте, если что, внимания. Та як? Та ви издеваетесь? Як присісти мені? О, все! Надо зараз от так от. Конечно же, якби, я не знаю, чи я точно виживу в цій Ікеї. В Ікеї. Ну, конечно, я недовго буду тут грати. І потім я зніму нове відео, і там буде тридцять вісім. А це удобно, тако охранники не зможуть зайти, типу, дивіться. Дивіться. От дивіться, так вони не зможуть зайти, дивіться. А на пресу, а на пресалки я зможу. І дивіться, дивіться, отак от і отак от теж такий вход. Ну я, ну я буду на пресалки. То бо <laughs> енергії я не буду тратити і я не хочу здохнути, якби. Поэтому зараз. Ну, допустим, що тут дерка буде. Ну, в принципі, нічого нового. Так. Ну, ще би чуть-чуть що-то. Давайте, короче.
Ну, хоть якось, ну, хоть якось я сделала цей дом. Ой, точно. Ну, я буду лучше на присолке. И, конечно же, р- разгружаем еду. Конечно, еду всю сюда. И вот. В принципе, нормальна хата, що вам не ра... Ой, ну, забудьте, що. Ладно. Отака хата, нормальна хатка. Мені нравится ця хата. Ну, конечно, вона дуже маленька, то бо е, зараз, ну, якби... Якби мені вернули мою віпку, що я купила ще давно і не знімала відео, то я би була рада. Мою віпку би вернули. Я би була рада. Ну ладно, давайте зараз, короче, лампочки построим. Ну, лампочки, щоб було світло. Та боже. Так, все. Конечно, я думаю, що тут нормально вже света. Ну, потом зробимо все. Блин. Ну, давайте чуть вот так. Давайте вот так. Ну, в принципе, нормально. Я ща пройду. Я ща пройду, подписчики. Алло. Ой, <laughs> извиняюсь. Ладно. Ну, в принципе, мне нравится цей домик. И, конечно... А что я там хотела? А, точно, я вспомнила. Ну, ничего страшного, что я забыла. Так. Конечно, атмосфера. И сзади я тоже зроблю. Ну, скажіть, геніально так поставити. Ну, дивіться. Ну, буду тогда отак от, як і тут. Ну, в принципі, нормально, нормально, нормально. Так же само поставила, як то. Конечно, коврик. Мені нравится цей коврик, атмосфера. Ну, конечно, потом надо знайти буде коврик, щоб на кровати так було уютно, ну, якби, щоб було уютно. О, даже цей чорний коврик. Ой, а це, а, а цей коврик був? А цей коврик був чи ні? Та боже, ладно, не обращайте внимания. Ну, в принципі, мені нравится. Ну, дивіться, так собі атмосферно, можна отак от лежати, конечно. Тут мішає. Як? Та об'ясніть мені, зачем мені брати цей диван?
Якщо мені не треба. Ну так нормально, дивіться. Ну, дивіться. Так. Ну, отак нормально, я вважаю. Ну, давайте за, е, ну, давайте ззаді зробимо. В принципі, я, я нічого не знаю, як там <laughs> ззаді буде. Коротше, у мене вже ідея, коротше, для цього. Ну, зараз ніч. Дивіться, зараз побіжить оцей чорний ч- чел. Мені страшно, мені страшно. Ну, извиняюсь, но нет, ну нет, я, я говорила, я не хочу здох, здихати уже сто раз. Ну, хай тут так от буде, нормально все видно вроде бы. Давайте віпку. Ой-ой-ой, та не віпку купляємо, якщо що. Метку поставимо, я таке вже говорю. Давайте напишемо. Ну, в принципі. Ну що, страшно? Нет! Та й- як об'яснити мені, як він заліз? Чого в нього такий розмір? Ні, ну ви издеваетесь? Ну ладно, будемо з опешку. Та, та що це таке? Я, як я тут взагалі вижию? Як я тут вижию? Алло? Як просто? Вони зі мною ганяються. Як мені після того вижити? Ну відстаньте від мене, дайте мені жить. Дайте, дайте мені жить, пожалуйста. Наконец-то. Ладно, в принципі, він, він що-то на мене не йде, я не знаю що, ну і добре, що не йде. Я хочу ще игрушку взяти. Звісно, домик такий маленький, ну і коротше, я, е, я колись було робила великі домики, ну, ну, це я не пам'ятаю, чи знімала. Дивіться, от так от. Ну, мені нравится, як я поставила. Як там? Як це? О, все. Ну, в принципі, я вважаю, що без гірляндів не можна. Ну, я буду з гірляндами. Я зараз рискую жизнью. Не знаю. Давайте візьмемо одну гірлянду. Я, я вже не буду брати дві гірлянди. Я возьму лише одну! О! Та боже, не ганяйся за мною, охранник. Блін, блін, блін. Все, я надіюся, він не зайде сюди. Звісно, до мене зараз ЛП зайшла, ну Саворо. Якщо що, то ви її бачили. Ну, скинь її, як вона зайшла до мене. Як ти заходиш без? <laughs> Боже, пузатик. Ладно, ребят, а я йду з вами прощатися. Нове відео вий- вийде сьогодні. Всім пока-пока. Ой, пока.